Добрий день, мої любі дітки! У природі багато чудес: сонце, повітря, але найцікавіше диво природи – це вода. Адже тільки на землі є вода. Саме вона її зробила зеленою і населеною. А зараз погляньте, будь ласка, на глобус. Це модель земної кулі. На земній кулі води більше, ніж суші, і вона зображена блакитним кольором. Здається, що води на землі багато, але води, яка потрібна людям, насправді дуже мало. Людина не може пити солону воду, а її якраз на землі набагато більше, ніж прісної, тому воду потрібно берегти. Сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про кругообіг води в природі. Зараз уважно подивіться на картинку. І послухайте вірш. Вбиралися краплинки докупи в хмаринки. Коли їх зібралось багато, хмаринці стало тіснувато. Тоді вже на землі бігцем неслися краплинки дощем. Сонце світило по тому, парою вертались додому. Краплинки чисті, маленькі, хмари білі, пухкенькі. Що далі? Хочете знати? Треба спочатку читати. А зараз я пропоную вам подивитись казочку про подорож краплинки.
Який чудовий день, яке яскраве сонечко і синє небо. Але мені здається, що сьогодні дуже жарко. А мені подобається сонечко. Сонечко, світи яскравіше.
Ой, що це з тобою? Ти зараз зникнеш. Тебе зовсім не видно. Справді? А мені здається, я зараз полечу. Я стала такою легкою, що можу літати.
Який жах! Вона перетворилась на пару і тепер полетить невідомо куди. Це все через сонечко. Бідна моя подружка, швидше треба заховатись від спеки.
Як гарно! Я бачу все наше озеро. Цікаво, куди я лечу? Напевно, назустріч новим пригодам і чудесам.
Ой, а я й не думала, що світ такий великий і прекрасний. Але чомусь стає холодніше. Що це там наді мною? Так це ж хмаринка, яка вона величезна зблизька. Невже я потраплю прямо в неї? Ой, як цікаво побувати всередині. Ух ти, як багато краплинок! Привіт, подружки!
Привіт, новенька!
Як чудово! А я й не знала, що в хмаринці буде так багато подружок. Ой, а що це з моїм платтячком? Воно знову змінюється.
Це тому, що в повітрі ти була водяною парою, а тепер перетворилась на туман. Всі хмаринки складаються з туману, дуже дрібненьких краплинок води. Таким і стало твоє платтячко, як і всіх нас.
Розумію, щоб полетіти, я стала водяною парою, тому моя подружка і сказала, що мене не видно, а тепер я стала туманом. Але куди це ми летимо? Як далеко ми відлетіли від мого рідного озера, що чекає мене далі? Ой, моє платтячко, воно знову стало таким, як на озері.
Це означає, що скоро ти стрибнеш вниз дощиком. Дивись, моє платтячко також водяне, значить, і мені пора в подорож. Стрибнули?
Страшно. А ми не розіб'ємося?
Не бійся, на землі нас дуже чекають.
Ну тоді стрибаємо.
Юху!
Ось і земля близенько.
А як зраділи нам квіти, трава і дерева.
Так, заради цього варто було стрибнути з такої висоти. Ой, ніби не розбилась. Але ж де це я тепер?
Ти в підземному потоці. Біжимо з нами, якщо хочеш знову побачити сонечко.
А куди ви біжите?
До джерельця. Там ми зможемо вийти на поверхню землі.
Звичайно, біжимо скоріше. Я так хочу повернутися знову на землю.
Чудово! Мені ніколи не було так весело, а ще веселіше знову побачити землю, небо і сонечко. Але ж де це я опинилась?
Ми в річці. Наша подорож не закінчилась. Ми поспішаємо далі до озера.
Тоді біжимо швидше. Мені так цікаво побувати ще десь.
Сумно, одне і те ж кожен день. Навіть подружка пропала. Я, напевно, ніколи більше її не побачу.
Привіт, подружко! Як добре повернутися додому. Я так рада знову тебе бачити.
Ти? А хіба ти не загинула?
Та ні, я здійснила подорож і побачила так багато цікавого. А тепер мені не терпиться відправитися в нову подорож. Хочеш зі мною?
Так, я полечу з тобою разом. Мені було так сумно.
Тоді летимо! Вперед! Назустріч новим відкриттям і пригодам!
Який висновок ми можемо з вами зробити? А вода – це справжнє диво. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби в воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі йдуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно, і біди нема ніде. Тож, дітки, бережіть воду і до нових зустрічей!